Що цього року, дві тисячі чотирнадцятого року, чекає на абітурієнтів? По-перше, ми проводимо у дві сесії тестування тільки з одного предмету, з української мови та літератури. Виникла можливість, знайшли ми можливість для того, щоб тестування з математики і з історії України, це теж одне з наймасовіших тестів, провести в одну сесію. Це абітурієнта позбавляє багатьох проблем, йому не потрібно міркувати, чи йому, в нього був більш складний тест, а на іншій сесії менш складний. Тобто ця проблема зникає. Деякі зміни внесені і до порядку проведення, навіть не зміни, я б назвала, а деякі уточнення. Воно стосується контролю за процесом проведення тестування, за нашими вимогами, тобто як, згідно з якими не можна під час тестування використовувати ніякі технічні пристрої. Доповнення стосується того, що навіть частин технічних пристроїв теж не можна мати при собі під час тестування. Той комплект, який завжди був таким традиційним, тобто є тестовий зошит, в якому є, до речі, і багато довідкових матеріалів для виконання того або іншого тесту, є документ, який засвідчує особу, є сертифікат, який наданий Українським центром оцінювання якості освіти, є декілька ручок, щоб вони не підвели під час тестування, і за бажанням пляшечка з питною, прозора пляшечка з питною водою. Все, все інше під час тестування потрібно залишити у спеціально відведеному місці. Після закінчення тестування взяти, зателефонувати рідним, сказати, що все відбулося успішно, і можна йти додому. І ще одне нововведення – це те, що абітурієнти, які не згодні з рішенням регламентних комісій регіональних центрів, якщо вони щось їх не влаштовує, вони можуть протягом семи днів подати відповідну заяву до регіонального центру, до, до українського, прошу вибачення, центру, і вона буде розглянута. Бо раніше такі заяви подавалися на рівні регіональних центрів. В цьому році ми це дещо змінили теж на користь абітурієнтові.